Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні перед нами, ось ви бачите, електровелосипед FADA IDEA. В попередніх відео був відповідно тест, перевірка, випробування даного електровелосипеда. Сьогодні буде таке відео у нас на реконструкцію цього електровелосипеда. Переглянемо, що в нас тут знаходиться в акумуляторному відділі. Це такий акумуляторний відділ у нас, дивимося. Опа, а тут у нас акумуляторів вже немає. Де вони є, зараз переглянемо. Акумулятори ось тут перед нами. Відповідно, я їх дістав звідти, з ніші. Буде відбуватись така модернізація, щоб зменшити відповідно вагу акумуляторів і збільшити пробіг електровелосипеда, буде відбуватись реконструкція. Зараз ми перевіримо, скільки важить один цей акумулятор. Так, дивимося на нашу вагу 0, 0. Ставимо один акумулятор. Вага, як ви бачите, одного акумулятора 6,1 кг. Тобто 6,1 кг важить один цей акумулятор. 12 вольт 20 Ах. Якщо їх всі додати загальну суму, у нас буде становити 6 на 5, 30,5 кг. Це важить самі акумулятори. І загальна вага електровелосипеда становить 75 кг. Щоб зменшити відповідну вагу, буде відбуватись така реконструкція. І замість ось цих всіх акумуляторів я буду використовувати літій-іонний акумулятор. Зараз я покажу який. Так, ми його зразу кладемо на вагу. Увага на екран. Дивимося. Вага цього акумулятора 7,9 кг. Це перед нами акумулятор Boston Swing 60 вольт 26,5 Ах. Відповідно, він виготовлений 21.05.24 року. Ось так виглядає. Вага 8 кг. Щоб зменшити відповідну вагу і збільшити пробіг, буде використовуватись ось цей акумулятор. Така модернізація, реконструкція електровелосипеда. От зараз будемо монтувати цей акумулятор ми в нішу, ну і далі будемо тестувати, перевіряти наш електровелосипед. Отже, як ви бачите, акумулятор вже встановлений, його ми зараз зафіксуємо і будемо використовувати даний електровелосипед. Ми зменшили вагу відповідно, тобто загальна вага в нас була 75 кг, відняти 30,5 кг, це буде 44,5 кг. Так, да, правильно я відняв.
І відповідно додавши вагу, у нас буде 44,5 додати 8, це у нас буде і 44, 6, 8, 52,5 кг. Відповідно, буде важити цей електровелосипед після реконструкції та модернізації. Отже, ми зменшили загальну вагу електровелосипеда, замінивши ці акумулятори тягові на літій-іонний приблизно більше 20-23 кг. Тобто 23 кг ми скинули з даного електровелосипеда. Далі будемо тестувати, випробовувати електровелосипед FADA IDEA. Ми це все змонтуємо там, ну, поставимо, відповідно, закриємо нішу і будемо далі випробовувати електровелосипед. Ось таким було сьогодні відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Отже, випробування електровелосипеда FADA IDEA тривають. Зараз, як ви бачите, встановлений багаж відповідно. Замінені тут акумулятори. Встановлений акумулятор 60 вольт 26,5 ампер годин. Зараз зафіксуємо пробіг. Я вже проїхав там 4 кілометри, ось як ви бачите. Будемо далі тестувати, наскільки вистачить цього акумулятора. Їдемо далі. Отже, ось попереду у нас така дорога, польова ґрунтова. Їдемо, протестуємо акумулятор ємністю 26,5 годин, 60 вольт. Нагадаю, тестуємо ми електровелосипед FADA IDEA. Така польова дорога. Так, що у нас тут було? Дивимося. Якийсь пух. Весняний пух чи що, щось таке було. Так, це у нас якийсь там скат, знак. Так, отже, попереду така дорога у нас польова. Попереду ліс.
Трошки так трясеться. Вітерно, шумно. Така природа. Ой. Ось так я зупинився трішки, щоб зняти, показати краєвиди. Ось поля. Попереду ліс. Ну що ж, нам вперед. Вимкнуся пізніше. Так, ось зайдемо трошки до лісу. Так. Послухаємо спів птахів весняних, травневих. Така в нас природа. Ось такі дерева, дубочки ростуть. Так, ось мій електровелосипед. Ну що ж, така пауза трішки була. Перерва. Сідаємо та їдемо далі. Нагадаю, їдемо ми тестуємо електровелосипед FADA IDEA. Замінений акумулятор. Проїхали ми вже 5 кілометрів. Травнева природа. Спів птахів послухаємо трішки.
Шум лісу. Там літають птахи. Весна. Ну що ж, їдемо далі. Отже, продовжується в нас тестування та випробування електровелосипеда FADA IDEA. Попереду в нас ось така дорога. Частину вже ми дороги проїхали. Ну, реально покажу, як їхати такою дорогою. Вперед! Швидкість в нас тут невелика, 15 км за годину, адже швидше не поїдеш. Ось, як ви бачите, така дорога. Їдемо такою дорогою. Так. Ось так їхати на електровелосипеді по такій дорозі. Отже, проїхали ми вже 12 кілометрів. Попереду така дорога лісова, асфальтова. Отже, виїхали ми вже на кращу дорогу, такий асфальт попереду. Тестуємо електровелосипед FADA. Вперед! Швидкість 25-30 км за годину. Як ви бачите, можна їхати вже. Ну, трішки трясе там. Але нічого, тут вже дорога краща. Їдемо асфальтом.
Увімкнусь пізніше. Випробування електровелосипеда FADA IDEA продовжується. Нагадаю, замінений акумулятор, встановлений літій-іонний акумулятор ємністю 20 Ах 60 вольт. Така дорога зараз у нас лісова. Їдемо далі. Ось такі польові лісові дороги. Можна швидше трошки проїхатись. Ну, доволі непогано. Швидкість у нас 15-20 км за годину зараз їдемо. Майже як асфальт. Польова дорога. Ну, як по асфальту їдемо, бачите, швидкість. Ну, 25 кілометрів. 25 кілометрів за годину їдемо. Ось такі дороги в нас. Ну, як асфальтова дорога. Доволі непогана дорога польова, як ви бачите. Краще, мабуть, <laughs> чим по деякому асфальту їхати містом. Ну, польові дороги бувають навіть ще краще, ніж і асфальтові. Швидкість 20 км за годину. Розганяється, як ви бачите, тягові можливості даного електровелосипеда дуже добрі. Трішки, ну, вітерець, звичайно, зустрічний. Ось так ми їдемо. Бачите, покажу поле, звичайно, треба дощу. Чекаємо дощику, щоб полив поля, трошки освіжив природу. Ну що ж, немає дощу, що зробимо? Така погода зараз. Отже, їдемо. Ось така посадка у нас. Так, тут трошки під гору.
Ось, як ви бачите, під гору їдемо. Дуже добра тяга, їдемо. Все чудово. Така польова дорога. Опа! Перехід. Так, чесно, головне переїхати. Ну, вибираємо, де кращий шлях, краща дорога. Ось така польова дорога зараз. Тестуємо, нагадаю ще раз, електровелосипед FADA IDEA. Так, о, приїхали. Покажу такі краєвиди в нас. Ось нам їхати зараз горбочка вниз. Тестуємо електровелосипед FADA IDEA на нових акумуляторах. Їдемо далі. Ось знаходимося ми зараз ось на такій місцевості. Ліс, посадка. Тестуємо, нагадаю, електровелосипед FADA IDEA. Відбувається тестування та перевірка випробування електровелосипеда. Нагадаю, замінені акумулятори у цьому електровелосипеді з акумуляторів AGM. Тут встановлені були 5 акумуляторів AGM, 12 вольт, ємністю 20 Ах. Зараз відбулася заміна. Вага велосипеда до модернізації становила в нас 75 кг, відповідно. Після модернізації та заміни акумулятора вага електровелосипеда становить 55 кг. Так все виглядає. Дивимося наш пробіг.
17 кілометрів відповідно. Подивимося акумуляторний відсік. Зараз я відкрутив. Встановлений у нас тут такий акумулятор. 60 вольт, Boston Swing 26,5 Ах. Як ви бачите, ось реальний стан цього акумулятора. 17 км проїхали, він трішки пилюка тут попадає. Ось. Ну таке. Робоча ситуація відповідно. Так все відбувається. Зараз ми закриваємо акумуляторний цей відділ. Ну і будемо далі тестувати наш електровелосипед. Такий невеличкий підстоп. Отже, тестування відбувається далі. Увімкнусь пізніше. Зупинились на підстоп, невеличкий перекур. Дивимося, як ви бачите, ось перші вже сунички є. Перші сунички травневі. Ось беремо, смакуємо. Смачні сунички. Травневі перші сунички. Дивимося, ще тут у нас якась галявинка. Ось ще достигають. Ось тут є. Тобто через декілька днів вже будуть суниці. Сунична галявина. Отже, відбувається тестування електровелосипеда FADA IDEA. Вечірній час. Вмикаємо фару, їдемо. Асфальтова така дорога. Швидкість тут доволі вже можна розігнатись. Як ви бачите, 29, 30, ну, до 35-40 км за годину можна їхати. Ось така дорога, асфальт. Вечоріє, увімкнули фару. Так їхати з фарою. Ну що ж, увімкнуся далі пізніше вже. Вечірній час. Їдемо по асфальту, асфальтова дорога. Електровелосипед FADA. Отже, продовжується тестування електровелосипеда FADA IDEA. Вже вечірня в нас пора. Ввімкнена фара, як ви бачите. Так, дивимося, у нас ззаді габаритні ось Сигнальні лампи. Дивимося пробіг. Проїхали ми 21 кілометр. Ну і заряд у нас акумулятора. Ось одна рисочка в нас тільки зникла. Відповідно, ще в нас заряду вистачає. Нагадаю, що була заміна в нас акумулятора з тягових акумуляторів ємністю 20 Ах напругою 60 вольт. Тут 5 таких акумуляторів було. Як ви бачили, я відкривав відсік. Зараз замінений. Стоїть акумулятор літій-іонний, відповідно, 60 вольт, 26,5 Ах. Ну, і такий зараз пробіг. Ну, я думаю, що кілометрів, ну, 30 він проїде, це точно. Тобто 21 приблизно додати, ну хай 25, думаю, до 50 кілометрів на цьому акумуляторі можна буде їхати. Ось такий результат. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Сонечко вже заходить. Така пора в нас вечірня. Отже, до нових відео. Так, отже, вечірня пора. Електровелосипед FADA. Так, приїхали ми на місце. 26 кілометрів пробіг. Ну і, як бачите, одна тільки у нас поділка зникла. Тобто ще заряд є. Думаю, максимально 50 кілометрів вистачить пробігу на акумуляторах 60 вольт, 26 Ах, літій-іонний Boston Swing. Ось такий результат. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі. Їдемо в гараж.